Саул – перший цар Ізраїлю. Самуїл став істинним пророком Божим серед народу Ізраїля. Він постійно закликав свій народ полишити чужих богів ідолів і навернутися до живого Бога. Коли ж Самуїл зістарівся, він поставив своїх синів суддями над Ізраїлем. Але вони не пішли шляхом батька свого, шляхом праведності. Вдалися вони до хабарництва, брали подарунки, несправедливо судили народ. Тоді старійшини Ізраїлю прийшли до Самуїла і сказали йому: «Ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів». Самуїл знав, що їх прохання суперечить волі Господа, і він помолився йому. Господь відповів йому: «Послухай голосу того народу щодо всього, про що він сказав тобі. Бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Як усі ті діла, що вони чинили від дня, коли я вивів їх з Єгипту, і аж до цього дня, і як вони кидали мене і служили іншим богам, так вони чинять і тобі. А тепер послухай їхнього голосу, тільки конче остережеш їх і розповіси їм право того царя, що буде царювати над ними». Самуїл передав народові слова Божі і сказав, що як оберуть вони царя, то він поневолить їх, і вони заплачуть від нього, але Господь не буде чути їх. Та народ не прислухався до порад Самуїла й далі вимагав обрати царя. Якось Господь послав до Самуїла стрункого й сильного юнака на ім'я Саул. Коли Саул зустрів його, Господь сказав йому: «Оце той чоловік, що я казав тобі, він володітиме народом моїм». Самуїл узяв кухлик з єлеєм і вилляв єлей на голову Саула. Потім він поцілував його і сказав: «Помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря». Після цього Саул став царем Ізраїлю.